Задали питання після пробудження. Після пробудження життя стало іншим, життя стало гіршим. Так, давайте розберемося, чому так. Після пробудження у вас зникає просто ілюзії, ілюзії, в яких ви раніше жили, ілюзії того, що у всіх ваших проблемах, всіх ваших бідах хтось винуватий. Ви починаєте брати відповідальність за своє життя, ви починаєте брати відповідальність за свої дії і вчинки. Ви розумієте, що той чи інший вчинок несе той чи інший наслідок. І ви це починаєте, да, якби вже розуміти і з цим починаєте працювати. І дуже часто після пробудження у вас змінюється коло спілкування, тому що ті старі люди, з якими ви звикли працювати, співіснувати, якісь у вас були сталі звички, ви міняєтеся, коло спілкування ваше міняється. І, звісно, на цьому періоді проходять ситуації такі, вони більш болісні, да, вони незрозумілі, вони не дуже приємні. Тому що ви розумієте, що ви вже батьків не зможете звинувачувати в тому, що вони вам зробили якусь дитячу травму. Тому що чи то духовне, чи то психологічне пробудження, ви вже розумієте, що ви вправі зараз цю дитячу травму собі зцілити, її пропрацювати, щоб вона більше не шкодила. Тому що ви вже для себе є дорослий, який може з собою працювати. І що якщо у вас є якась проблема, не треба шукати когось винного, можна собі її пропрацювати і зробити так, щоб воно на вас більше не впливало. Да? І, на жаль, дуже часто відкриваються наші близькі, наші друзі зовсім з іншої до нас сторони. Ми їх пізнаємо зовсім по-інакшому. І це також болюче б'є нам на нас, на нашу поведінку, на нашу самооцінку. Процес пробудження до становлення себе, він проходить, знаєте, як очищення від шлаків. І, да, або очищення від піску, <laughs> камнів. І це не проходить лайтово, це не проходить безболісно, це завжди проходить через якийсь етап трансформації. Ми щось болюче маємо перейти, прожити для того, щоб щось хороше, щось те, що нам слугує, лишилось з нами і супроводжувало нас. Тому любе пробудження, да, це трансформація, але це трансформація до кращої версії нас. Гарного дня!